Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, жахливий напад на двох українців в Німеччині, є нові деталі цього злочину. Чи зможуть також біженці з України в Німеччині отримати німецький паспорт за спрощеною процедурою? Також жарт екс-міністра закордонних справ Литви в мережі X з приводу Кримського мосту Р Ф після цього вибухнула з погрозами. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, жахливий напад на українців в Німеччині. Нагадаю, що в німецькому місті Мурнау, це Баварія, ввечері двадцять сьомого квітня в суботу були вбиті двоє українців. За підозрою в злочині затримали п'ятдесятисемирічного громадянина Росії. Про це повідомила місцева поліція. За попередньою інформацією, це сталося на території місцевого торгівельного центру. тридцятишестирічний українець, чоловік загинув на місці від ножових поранень. двадцятитрьохрічний українець помер у лікарні того ж вечора. До моменту приїзду медиків один з чоловіків вже помер, а другого встигли госпіталізувати до найближчої лікарні, але, на жаль, врятувати не змогли. В рамках негайно розпочатих розшукових заходів того ж вечора неподалік від місця злочину та за домашньою адресою було виявлено та затримано п'ятдесятисемирічного підозрюваного. Їм виявився громадянин Росії, розказали в поліції. Щодо нових деталей цієї справи, друзі, то загиблими виявились двоє військовослужбовців, які проходили реабілітацію у місцевій клініці в Німеччині. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Йдемо далі. Польща закликає Німеччину надати все ж таки Україні далекобійні ракети «Таурус». Сікорський заявив, що сподівається на зміну рішення Шольца щодо постачання Україні «Таурус». Деякі західні політики спочатку вважали, що Путін міг зробити помилку, від якої його можна відмовити. Сьогодні же ми всі знаємо, що Путін реагує лише на тиск та найжорсткіші аргументи грубої сили, продовжив Сикорський. Німеччина. Закон про подвійне громадянство, нагадаю, в Німеччині набирає чинності з першого червня. Чи зможуть біженці з України, які зараз знаходяться в Німеччині, отримати німецький паспорт за спрощеною процедурою? Зараз українцям продовжили статус тимчасового захисту, ви знаєте, до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До цього часу біженці, які прибули до Німеччини після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і вчасно легалізували свій статус, вони проживатимуть якраз в країні три роки. В теорії цього терміну достатньо, щоб скористатися спрощеною процедурою отримання паспорта, однак на практиці українські біженці не матимуть права на прискорену процедуру. Українці, які перебувають в країні Є С, переважно отримують тимчасовий дозвіл на проживання як засіб захисту від війни. Особи, які є власниками такого статусу, не можуть подавати заявку на отримання паспорта країни перебування. І прийняття нового закону в Німеччині жодним чином не змінило цього положення. Але, друзі, існує все ж таки варіант для українців. Українці, які наразі знаходяться в Німеччині, звичайно, прагнуть отримати німецьке громадянство, і вони можуть домагатись іншого статусу, тобто зміни двадцять четвертого параграфу на інший параграф. Для цього, звичайно, потрібно, наприклад, здобути освіту в Німеччині чи працювати, наприклад, за фахом в Німеччині як кваліфікований фахівець. Також нагадаю, що Німеччина не планує позбавляти чоловіків з України статусу біженців, незважаючи на рішення Ем Зе Ес України призупинити для них консульські послуги. Про це повідомив представник Міністерства внутрішніх справ країни Максиміліан Каль. Міністр закордонних справ Литви, нині посол країни у Швеції, його звати Лінас Лінкявічус, пожартував про знищення Кримського мосту. У Росії, звичайно, відреагували погрозами. двадцять сьомого квітня Лінкявічус опублікував у мережі X жарт про Кримський міст. Він натякнув, що Сили оборони України можуть знищити незаконно збудовану споруду. Якщо хтось не встиг ще сфотографуватися на Керченському мосту, то ще є час, написав він. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!